Востаннє житомиряни проводжають Івана Повторейка. Чоловік із перших днів війни взяв до рук зброю і став на захист України. Життя героя обірвалося тринадцятого листопада на Донеччині. Знайомий родини згадує, матір вмовляла Івана не йти знову на війну, але той мав свою чітку позицію.
Бачите, він самовільно пішов. Мама йому скільки казала: "Ваня, не це, мам, я піду". А вже останній раз, як вона його просила: "Сину, ти ранений, ти те". А він каже: "Ні, мамо, мені треба закінчити до кінця все".
Попри негаразди, завжди на позитиві. Так про героя кажуть друзі. Товариш Іван розповідає, у зону АТО чоловік пішов у минулому році. Там отримав відразу два поранення, але й це не зупинило його під час повномасштабного вторгнення. А свою смерть, згадує Михайло, Іван ніби передчував.
Улыбка ніколи з лиця не сходила. Понимаєте? Він от такий, о. І в його ж два ранення було. І це останній раз, як він був, це ж, ну, не балак. А, навірно, третього, каже, разу не буде. Він як чувствував. І він мав можливість остатися тут. Його два ранення. Ну він пішов туди.
Іван житомирянин. Понад п'ятнадцять років герой працював у місцевій виправній колонії.
Іван Миколайович народився в Житомирі, закінчив двадцять четверту школу, після чого, отримавши технічну освіту, відслужив строкову службу. Після строкової служби тривалий час Іван Миколайович працював в пенітенціарній системі.
У загиблого героя залишилася згорьована мати, дружина та п'ятнадцятирічна донька.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.